Я маю переваги для роботи у поїзді. Соколе, провалиш цю місію, потрапиш за ґрати. Облиш, не варто хвилюватися. <рес> <рес> Сьогодні у всіх нас буде комплексний обід. <рес> <рес> І від кого всі цього очікують? <рес> Дякую, соколе! Соколе, <Су> соколе! <рес> що взяв собі ім'я птаха. Надто просто. Починаємо. Прохання усім пасажирам покинути потяг. Тепер наступний етап. Потяг контролюю я. Розганяюся. Гальмую. Розганяюся, гальмую. Розганяюся, гальмую. Оце так шоу! Треба його спинити. Якщо хочемо всіліти, мусимо дістатися локомотива і загальмувати вручну, а якщо не то Усі помремо, нема за що. Я ж казав.